Не поспішайте судити. Не судіть, щоб і вас не судили. Євангелія від Матвія, сьома глава, перший вірш. Ця ситуація відбулася, коли Чак Свіндол виступав у Каліфорнії. До нього підійшов джентльмен і сказав: «Я так довго чекав цього тижня, що проковтну все, що ви скажете». Свіндол подякував йому. У неділю ввечері чоловік почав дрімати. Свіндол подумав, що він довго їхав і, напевно, втомився. Так відбувалося щовечора, доки не закінчилася конференція. Як проповіднику, йому було неприємно бачити, що хтось спить під час його промови. У п'ятницю вранці жінка, яка сиділа поруч з ним, підійшла до Свіндола і сказала: «Я хочу подякувати вам за служіння на цьому тижні. І, до речі, мені дуже шкода, що мій чоловік спав весь час. У нього рак в останній стадії, і лікарі сказали, що йому залишилося жити всього пару тижнів. Коли ми говорили про те, що він хотів би зробити перед смертю, він сказав: «Я хочу піти послухати Чака Свіндола». Але лікарі дали йому ліки, щоб він не відчував болю, і ці ліки змушують його спати. Я хотіла вибачитися перед вами за те, що він спав, але я хочу, щоб ви знали, що ви зробили найкращим останній тиждень його життя. Пізніше Свіндол розповів, що він хотів провалитися крізь землю від сорому, тому що він осуджував того чоловіка цілий тиждень. Чому Ісус сказав: «Не судіть, щоб і вас не судили»? Тому що в житті людини можуть бути обставини і фактори, яких ви не розумієте. Тож, замість того, щоб судити її, надайте їй таку ж благодать, яку Бог надав вам. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.